Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, як не дивно, але факт, що війна в Україні, вона розпочалася після того, коли в Російській Федерації зібралися священики, первосвященики з усієї країни і вирішувалось питання, чи можна йти на Україну війною і воювати, знищувати і захоплювати територію. Ви знаєте, як не дивно, але священики, вони дозволили і сказали, що це по Біблії. Ви знаєте, в Біблії чітко написано, що дозволять священики на землі, те буде дозволено на небі. Що заборонять на землі, те буде заборонено на небі. Ви знаєте, тому Ісус Христос і показав, що пізнаєте по плодам їх. Ви знаєте, священики поставлені на землі для того, щоб закінчувати війну, щоб був мир, святість на землі, і щоб всі люди через покаяння, церкву Божих людей йшли до спасіння. Але є лжепророки, які дійсно натягнули на себе овечу шкуру і здаються тільки священиками, але ведуть людей до пекла.